Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті стабілізатор напруги від підписника Luxeon на 3 кВт KDR-3000 VA. Він перестав працювати і не реагує на напруги. Щось відбувається не те. Давайте спробуємо ввімкнути автомат і чекаємо час затримки 6 секунд. Дивимося, що буде відбуватися на виході. Так, на вході ми будемо контролювати за допомогою переноски. Ось тут напруга 221. І давайте спробуємо її зменшити. Подивимося, як буде реагувати сам пристрій. Бачимо при 200 вольтах 184 і 197 він уже вимкнувся. L, мабуть, буква показує low, тобто низький рівень напруги. Далі додаємо до 250 вольт, але на виході 220. Ну, це показометр, але я ні разу не чув, щоб реле класнуло, перемкнулося під час зменшення напруги. Зараз зменшую, але перемикання реле немає, тобто десь є якась проблемка. І давайте спробуємо розібратися, в чому таки тут справа. Відкручуємо гвинти. Додатково я вам скажу, що сам власник міняв уже реле на ньому, думав, що причина в них, але це нічого не дало, і прилад як не працював, так і не працює. І зараз наша задача з вами розібратися, в чому полягає причина. Знімаємо верхній кожух, всередині ми спостерігаємо такий потужний трансформатор, мабуть, з алюмінієвою обмоткою. Так, є таке діло, плата керування, релейне перемикання, як ви бачите, обмоток відбувається. І, звісно, плата індикації, модуль індикації вихідної напруги, кнопки. Так, давайте розвернемо, подивимося, що тут. Часто буває так, що дроти ну, втрачають контакт на переході з трансформатору на гнучкий кабель. Тут втрачають. Ну, тут візуально не видно, вони зазвичай підсмажуються і видно по термозбіжному кембрику, що воно підсмажується. Але я чувствую сракою, що проблема тут в оцих двох підстроєчних резисторах. Це з свого досвіду я вам кажу, і давайте ми з цього почнемо. Давайте перевіримо один спочатку, вони на 2 кілома, перший 1,5 кілома показує, це добре, він справний. І добираємося до іншого, до другого і міряємо, як ви бачите, тут 18 мегаом показує, але це не є не контакт. Ще раз я впевнююся, я чітко до них доторкаюся, до контактів. І як ви бачите, 17 мегаом, тобто це свідчить про несправність самого резистора. Для зручності роботи знімаємо модулі індикації і трішечки піднімаємо плату і будемо випаювати опір.
Так, тут трішки мені пайка не подобається на реле, ну це ми потім перевіримо. Бачите, да, трішки такі гульки є, але я бачу, що воно не пропай тут. Давайте з цим будемо згодом розбиратися. І ще ось замітив таку річ, що тут відірвана дорожка, і це у нас є дріт живлення самої електроніки, тобто 12-вольтова лінія, бачите, да, вона шевелиться разом з дротом. Ну, це ми зачистимо сам полігон і підпаяємося. Да. Бачите, є отака ще біда невелика. Ну, це не біда, це ми підправимо. Але нам потрібно знайти реальну причину. Тут ми зазвичай зачистимо сам мідну площадку і запаяємося. На даний момент давайте випаяємо несправний опір. Випаяли його і давайте впевнимося, що він дійсно несправний. Беремо тестер в руки і перевіряємо. Так, стаємо його на крайній кінці і дивимося. Він на 2 кОм, ще раз нагадую, і бачимо, що тут прилад не в стані виміряти його параметри. З приладом все нормально, я щупи замкнув. Бачите, але сам резистор в обриві. О, 12 мегаом, ось поймав. Можливо, від пальця, я не знаю. Ну, 2 кОм пальці не повинні впливати. І будемо ставити новий резистор і міняти, і я вам скажу, що буду два. Два. Значить, ми випаяли опір і, звісно, прочищаємо за допомогою зубочистки самі отвори, щоб його туди спокійно вставити і, звісно, будемо запаювати. Так, але спочатку ми ставимо в положення старого, тобто так як потрібно, ну, приблизно, якщо його не крутили, звісно. Якщо крутили, то будемо вже підстроювати в процесі, ну, налаштування. Підпаюємо сам резистор, все, запаяли, далі запаюємо цей обірваний дріт. Так, все, тут у нас теж порядок. І тут давайте перевіримо ще якість пайки реле, те, що мені не подобається. Дивіться, що відбувається. Я тільки дотронувся до ноги і <laughs> залишки, все олово залишилося на паяльнику. Це свідчить про сухопай чи недопай, я не знаю, як це виходить. Сам полігон він на місці цілий, але він виглядає окислений. Я не знаю, як так відбулося. І в процесі роботи вони виявилися всі такі, як обмоточні контакти, так і силові. Далі воно все легко паяється, ось бачите, одним рухом і все. Тут теж дивіться, яка цікава річ відбувається. Все на паяльнику залишилося, такого не повинно бути. Тобто зачищаємо всі підозрілі контакти, полігони і відновлюємо пайку. Бачите, як воно все відвалюється.
І головне, що на всіх контактах. Я не знаю, як чи паялося чимсь, чи я не знаю, в чому тут провина, я не можу цього сказати. В общем, наша задача все зачистити, відновити, щоб воно було надійно. За допомогою різака це робимо, зачищаємо як площадку, так і ніжки реле. І все в нас повинно получитися. Як ви гадаєте, вдасться чи ні? Правильно, я думаю, вдасться. Будемо старатися. І далі ми проводимо пайку. Як ви бачите, пайка відбувається все чіткенько. Якщо воно все залужено, без окислів, без нічого, то припій лягає самостійно туди, куди йому треба. Силові контакти я теж всі пропаяв. Я на відео все показувати не буду, але я зразу скажу, що я всі пройшовся і все тут в порядку. Все відновив, можна сказати. Змінний опір, другий я теж замінив. І давайте будемо перевіряти. На вихід приладу ми під'єднали тестер і на вході будемо спостерігати на самій вильці. Напругу будемо міняти від латру. Чекаємо 6 секунд час затримки на ввімкнення. На виході поки що напруги немає. Класно реле, як ви чуєте, і на виході з'явилась напруга 220 вольт. На вході теж та сама напруга. Зменшуємо на латрі напругу і чекаємо. Клац, щелкнуло реле, все, у нас на вході 200 вольт, на виході 220 вольт. Спостерігаємо це, да? Давайте ще прибирати трішки напругу. Чекаємо, почули, знову реле спрацювало, вхід у нас 176, вихід 216. Давайте ще будемо прибирати напругу. Є спрацювання реле, напруга на вході 158, на виході 213. І ще давайте спробуємо зменшити. Є спрацювання реле, 144 на вході, 217, 216 на виході. Це свідчить, що по низькій стороні в нас всі реле працюють. І давайте спробуємо додати напругу. Максимально, скільки в мене латр видасть. І, як ви бачите, 240, 251 вольт навіть. На виході 226, тобто реле спрацювало по високій стороні, все у нас стабільно працює. Звернулися знову на 220 вольт, як ви бачите. Все у нас стабільно, все працює. Тобто в результаті ми замінили два опори і прилад запрацював. Збираю і відправляю власнику. А вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.